Чи то в мене карма така пошановувачки Гаррі Поттера, що мені дають перекладати твори, що порівнюють з Гаррі Поттером. Привіт! Мене звати Вероніка Галичина, я перекладаю літературу і мальописи. Розповім вам про мальопис "Чароліна". Через те, що видавництво "Nasha Idea" цими днями оголосило передзамовлення другого тому, я нарешті відчула себе готовою розповісти про том перший, бо том другий перекладала не я. І, ну, чесно кажучи, мені було довго, я збиралася з думками, щоб розповідати про цю книжку. Вона вже рік як вийшла, десь у листопаді 21-го, торік. Авторський примірник я отримала в січні-лютому 22-го року. І, за іронією долі, саме 23 лютого ввечері я продивлялася редактуру. Так, саме після публікації, не перед, я нарешті вперше побачила редактуру. Ця книжка виявилась для мене досить болючою в плані комунікації з видавництвом, роботі над редактурою і таке решта. Ну і, мабуть, через це я не перекладаю другий том. Ну, то нехай, буває в житті. Отож, "Чароліна", том перший, "Колись я стану фантастикологинею", авторок Сільвії Дуе та Паоли Антісти, видане українською у видавництві "Nasha Idea", команда, переклад із французької я, Вероніка Галичина, літературний редактор Євген Редько, коректор Михайло Гнатюк, логотип Єлизавета Чепугова, відповідальний редактор Ірина Олешко, директор проєкту Григорій Перон. По-перше, автори, авторки. Я пробувала вийти на зв'язок з ілюстраторкою, з Паолою Антістою. Вона чи то італійка сама, чи італійського походження. Ну, оскільки я спробувала зробити це у Фейсбуці, а я знаю, що зараз <laughs> дедалі менше людей у Франції, зокрема, користуються Фейсбуком через його надзвичайну зручність в лапках. Вона найпевніше рідко туди заходить і тому не прочитала моє повідомлення, таке решта. Але у них у січні вийшла розмова з видавництвом Глена, що видало книжку оригінальну, французькою. Я от думала послухати, щось вам розповісти цікавеньке, або навіть перекласти. І цієї розмови немає в доступі в загальному, там вона десь У Твічі, здається, вони спілкувалися. У Твічі я не сиджу. Коротше, це такі якісь несумісності в соціальних мережах. А, до речі, кольори. Кольори Ловнаель. Це якийсь псевдонім має бути, бо теж лише побачила якісь роботи цього колориста на Пінтересті. Щодо таких технічних параметрів, книжка тоненька, в палітурці. Дуже приємна на дотик обкладинка, така як матова. Високої якості взагалі друк, ілюстрації. Це хвала харківській друкарні. До речі, друкарня ця називається Unisoft. Наша ідея друкується в Unisoft. Не знаю, в якому стані зараз друкарня, але підозрюю, що в не дуже хорошому. Кольорова гамма приглушена, матові кольори приємні. Папір тут крейдований. Тут така під якусь старовину, такі як шпалери, як щось таке. Ну, словом, книжка високої якості. Про що книжка? І чому її порівнюють, власне, з Гаррі Поттером? По-перше, тому що йдеться про якусь чарівну місцевість, що її населюють чарівні істоти, химерні, потворні, і вони не лише такі симпатичні, як отут на обкладинці. Є мотив чарівної школи чаклунської, де навчають чогось пов'язаного з чарами. Насправді тут йдеться про школу ветеринарну, тут називають криптозоологія, школа, де навчають лікувати чарівних створінь. І, по-третє, є образ обраної дівчинки, зараз буде спойлер, вибачте, що наприкінці цього тому дізнається про те, що, можливо, вона не зовсім людина і має щось спільне з тими тваринами, що їх вчиться лікувати. І, власне, з того, що я прочитала з опису другого тому, саме в другому томі Чароліна намагатиметься з'ясувати, хто вона така і чи має вона стосунок до низки дуже дивних перетворень, які, як їй здається, трапляються через те, що вона певним чином поводиться. Тобто вона приїздить у цю школу ветеринарії, одразу маємо стосунки з однокурсниками складні, як то буває у підлітків, стосунки з викладачем, оця вся шкільна така романтика, нічні розслідування у химерному лісі, залицяння хлопців, ну, все як треба в підлітковій книжці. Тому, я думаю, дуже має сподобатися дітям, підліткам, а й не тільки. Оскільки тут йдеться про тварин і подекуди про рослини, думаю, що ця книжка має великий дидактичний потенціал, бо може зацікавити дітей ботанікою, зоологією, біологією загалом. Також тут є елементи науковості, скажімо. Наприклад, тут є фрагмент, начебто взятий зі старовинної енциклопедії, де подано різні класифікаційні елементи, як от назва, назва латинською мовою, ареал, зріст, що долучає підлітків до науки. Наприкінці книжки Чароліна докладно розповідає про життєвий цикл одного паразита, печінкового сисуна. Це мені нагадало один природничий журнал для школярів, називається він «Колосок», що я виписувала і з превеликим задоволенням читала якраз у старших класах. І це теж, знаєте, таке долучення до вивчення природознавства. Тут йдеться от про цього печінкового сисуна, що паразитує на вівцях, а потім переходить і паразитує на равликах, і як це все відбувається. І Чароліна проводить паралелі між цим паразитом і явищами, що вони спостерігають в цій оповіді. Також тут проводять дослідження, наприклад, з рідиною біофобом. Кидаємо туди камінець, нічого не відбувається. А от якщо крапнути туди кров, біологічну речовину, живу, то рідина починає кипіти і аж виплескується. Це мені нагадало мої неперевершені уроки хімії в школі, в ліцеї, де я навчалася у Макіївці, це Донецька область, зараз окупована, на жаль, ще з 2014 року. От велика шана моїй вчительці, що давала нам змогу не лише, знаєте, переписувати підручник або просто конспектувати, що вона каже, але ми дійсно проводили експерименти на уроках, вирішували, розв'язували задачки хімічні, було дуже цікаво. Так що це теж може зацікавити дітей, підлітків і привести їх до занять хімією, біологією, може фізикою, загалом природознавством. Дуже класна з цього погляду книжка. Як я вже неодноразово помічала, у літературі, в мальописах сучасної Франції завжди присутні елементи, знаєте, актуальної повістки, а саме екологічне мислення, сортування сміття, фемінізм, расова гендерна рівновага. І от цей мальопис теж не виняток. Наприклад, тут найліпша подружка Чароліни – це метиска, і ми, очевидно, бачимо, що в неї темніша шкіра, і вона загалом скидається на африканку. Також тут є феміністичний мотив. Є відверті епізоди, де це виявляється, як, наприклад, наприкінці мальопису Вілла, коментуючи те, що прочитала Чароліна, про те, що певна істота в своєму виді має лише самців і не має самиць. Чароліна запитує, розумієш, що це означає? А Вілла така, що вони мачо і хвальки. Мене це навіть трохи розсмішило, бо тобто підліткиня, підліток уже в цьому віці має уявлення про чоловічий шовінізм і що певним чоловікам властиво переоцінювати свої здатності і недооцінювати чи знецінювати здатності жінок. Загалом з книжки складається враження от з цього мальопису, що дівчата тут набагато кмітливіші, ініціативніші та сміливіші, ніж хлопці. Дівчата не побоялись піти в нічний ліс і провести там своє розслідування. Вони сторожко теж крокують, і Віла каже, таке відчуття, ніби я героїня фільму жахів. А їхній однокурсник Альсід відказує: пізнувато, як для прогулянки лісом, краще в ліжку я лишився б. До цього вони сиділи у себе в кімнаті, так сталося, що там дівчата і хлопчики їх заселили в одну кімнату, бо стали боятися цих дивних зникнень і перетворень. Чароліни з Вілою сидять на ліжку, там штудіюють книжки, намагаючись знайти відповідь, що це таке, почитати про це, там певне створіння. І це вже так пізновато. А Альсід уже вклався спати і бурчить, що скільки ви там будете оце вовтузитись, вже вимикайте світло, я хочу спати. Вони такі, типу, Відвертайся собі і спи, ми тут ділом зайняті. І загалом хлопці в цій книжці, вони зайняті якоюсь дурнею, якщо чесно. <laughs> Ну, тобто дівчата тут реально проводять розслідування, вони дійсно занурені, хочуть знайти відповідь. А хлопці переймаються тим, хто кому подобається чи не подобається, оці романтичні всякі штуки їх хвилюють. Ну, таке враження про хлопців так собі.
Я оце зараз сиджу, монтую і думаю, що, блін, мене неправильно зрозуміють, я не досить точно висловила те, що хотіла сказати. Тобто, по-перше, мені подобається, що дівчат і хлопців показали в іншому світлі. На перший план виходять дівчата, за ними ініціатива і рушійна сила, а хлопці позаду. По-друге, мені подобається, що показали, що хлопців теж цікавить, чи вони комусь подобаються, кому, і чи це навзаєм. Ну, це дійсно так, хлопців це хвилює, але часто густо ми цього не бачимо в оповіданнях, бо хлопці, звичайно, у нас героїчні і рушії взагалі всієї дії. Добре, що це змінюється. Я хотіла сказати саме це.
Ну, а тепер я, мабуть, вже розповім про свої факапи, свої недогляди, яких я припустилась. Найголовніші це два. Це термінологія і лайка. Термінологія. Справа в тому, що у французькій традиції, це природно, є персонажі, істоти, які відсутні в нашій традиції, або такі, що ми ще не засвоїли з західноєвропейської традиції. От ми засвоїли вже тролів, гномів, орків. А от такого персонажа, як Фадетту, наприклад, ми ще не засвоїли. Може й добре, що видавці вважають за краще ввести цей образ, розширити наше уявлення про таких створінь. Але спочатку, хто вони такі? Значить, існують ельфи, феї, фадети. Побачивши в тексті фадетту, я одразу подумала про ельфів та фей і вирішила замінити їх на ці поняття. Але зізнаюся, що я не дочитала, не дорозібралася. В моєму уявленні це були приблизно ті самі речі, тільки ельфи – це там чоловічого роду, а феї жіночого. Виявляється, у французькій міфології це має конкретні і відмінні визначення.
Отож, ельф – це істота, що живе під землею. Вона, на перший погляд, доброзичлива до людей, але насправді ця істота зла. Фея – це уявна істота з чарівними чаклунськими здатностями, що впливає на життя людей. Це досить абстрактно, як саме вона впливає. Ну, впливати вона, звичайно, може на користь, на добро, але буває і на зло. Звідси є французьке поняття казок conte de fées, conte de fées, що ми перекладаємо просто як казки. У них це казки, якщо пам'ятаєте сплячу красуню, до неї приходили феї, бажали їй всього найліпшого, обдарували її усілякими талантами, але була одна фея, яку ми, мабуть, назвали б відьмою, що її прокляла. Оце фея. В мальописі є фадетти. От саме опис фадетти був начебто взятий з енциклопедії. От така фадетка, вона дуже маленька. І, власне, так її визначають, що це просто маленька фея. Нічого не сказано, не знайшла про її вплив, але з мальопису випливає, що вона не завдає шкоди людині і сама собі живе своїм життям. А ще така цікавинка бонусом. У французькій міфології розрізняють істоту люта, лютен, може перекласти, якщо просто транскрибувати. Це маленький, злісний і хитрий демон, підступний демон, що докучає людям і тваринам вночі. Також з досвіду пам'ятаю, з досвіду перекладання різдвяних французьких казок, там оці люта, лютени, помічники Санта-Клауса. І там вони абсолютно добрі, симпатичні, доброзичливі і таке решта. Оце такий перший недогляд, що вже виявився на етапі верстки і довелося там розрізнювати. Другий – це лайка. Як я вже одного разу розповідала, у французькій мові, французькій культурі лайка має набагато меншу інтенсивність і набагато менший вплив, ніж в нашій культурі. Тому не випадково і не дивно, що тут підлітки лаються просто, знаєте, як у нас кажуть, як сапожники. Я чомусь вирішила не применшувати інтенсивність цих висловлень. Думаю, ну вже Так, наче так. Ну, підлітки переживають такий складний період життя, вони не можуть дуже слабко, якось м'яко висловлюватись. Вони завжди так от рубають з плеча. Ото я залишила. І там було «іди до дідька», «бісова матір», там «іди до біса», або щось таке бісове щось. Ну, такі досить сильні речі залишала. Редактори, коректори виправили на спокійніші, хай їй грець тій тарі, а що б тобі, одне останнє моє залишили, хай йде до бісової матері. Але все одно у нас з видавчиною були розмови про те, чи доречно це у підлітковій книжці. Загалом, працюючи над перекладом, я мала завжди на думці, мала на увазі, що це підлітки, і що вони мають висловлюватися по-підлітковому. Якісь такі слова, як метикувати, наприклад. А, вона метикувата. Ну, поки що я не чую це від підлітків. Може, от зараз росте покоління. От я чую поряд на майданчику, у нас діти граються і вони починають розмовляти українською. Це Буча. У Києві, до речі, поки що не чую. І може дійсно ці діти виростуть і будуть у своєму спілкуванні підлітками вже вживати такі дуже питомі, автентичні слова, як метикувати. Також я намагалась, де можна, використовувати сленг, типу «забий на це, мироде». Є декілька моментів, з якими я не згодна, що вийшли тепер уже друком, і я не мала змоги обговорити це на етапі редактури. Але загалом книжка дуже гарна і цікава. Забула розповісти про назву. Чароліна. В оригіналі це називається Сорселіна. І сорс – це той самий корінь, що, наприклад, у Гаррі Поттері та Філософському камені And the Sorcerer's Stone. Sorcerer. Це чаклун, чарівник. Це той, хто відає, відьмак, відун, віщун. Я шукала якісь назви з коренем «від». Але коли коректор Михайло Гнатюк запропонував Чароліну, то це був просто вау. Це рішення, що начебто було на поверхні, але я не додумалась, але він реально крутий, що запропонував Чароліну, це просто дуже влучна назва. По-перше, у нас зберігається Ліна, там Сохсоліна, Ліна, і Чаро, бо сохс, ну якщо відати, якщо провести від цього відьма, віщун, відьмак, що він робить? Він чаклує, він творить чари. Хтось маєш Чароліна. А ще й перегукуються з нашим ім'ям Кароліна, ну як, запозиченим, але все-таки воно вже у нас зайшло в наш обіг.
Просто я знімаю капелюха. Тому я дуже рекомендувала б Чароліну. Купуйте том 2, купуйте заразом з томом 1. Бо ця книжка, от саме цей том, наприкінці, як я побіжно вже згадала, він порушує дуже цікаве питання ідентичності. Хто я такий, як моя поведінка може впливати на інших. Ця книжка спонукає до прискіпливого ставлення до самого себе і відшукування злої зернини в собі, а не в інших. Може, ми з'ясуємо, що насправді Чароліна не причетна до цих перетворень в томі 2, але сам меседж цей мені дуже відгукується, і мені здається, що він вартий наслідування, особливо в підлітковому віці, коли ти шукаєш, намагаєшся зрозуміти, хто ти, що ти, чого ти хочеш, чого ти прагнеш. Думаю, що підліткам ця книжка буде дуже на часі. Ви були на каналі Голос Вероніки. Дякую вам за перегляд. Слава Збройним силам України, завдяки яким я можу записувати цей випуск. І читаємо українською.